Доброго дня, шановні колеги, пли- присутні. Відкриваємо засідання нашої комісії. Комісія по регламенту і законності. У нас присутні два чоловіка комісії. Е, Є пропозиція провести комісію, заслуховувати всі проекти рішення. І в зв'язку з тим, що відсутність кворума, то рішення прийматися не будуть, а згідно статті двадцять шостої будуть передані на розгляд депутатам Білоцерківської міської ради. Хто за відкриття комісії, просимо голосувати за, проти, за два, прийнято одноголосно. Е, У нас на сьогоднішній день слідуючий порядок денний, який складається з, з тринадцяти питань. Це перше питання про внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять другого року три чотири нуль один три шість вісім про затвердження цільової програми захисту населення і територіальної від надзвичайних ситуацій технологічного, природного, соціального та воєнного характеру Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки зі змінами, доповідає Кравець Анатолій Васильович. Друге. Про затвердження комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення законності та правопорядку на території Білоцерківської міської територіальної громади та на двадцять четвертий рік, доповідає Савчук Юрій Степанович. Третє. Про внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року сорок дев'ять вісімдесят сорок вісім вісім про затвердження програми національного супротиву Білоцерківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, доповідає Савчук Юрій Степанович. Четверте. Про припинення на час дії воєнного стану в Україні повноважень депутатів Білоцерківської міської ради скликання, які висувалися та були обрані з виборчими спілками політичної партії «Опозиційна платформа за життя», доповідає Киришун Дмитро Володимирович, співдоповідач Гапанович Микола Ярославович. П'яте. Про звіт заступника міського голови з питань діяльності і виконавчих органів Ради Поляруша Олександра Олександра Олексійовича про результати роботи на двадцять третій рік, доповідач Олександров Олександр Олекс- Олександрович. Про звіт заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Савчука Юрія Степановича про результати роботи за двадцять третій рік, доповідач Олександр Олександров Олександр Олександрович. Сьоме питання про внесення змін в рішення міської ради від десятого грудня двадцятого року одинадцять нуль два вісім про утворення постійних комісій ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій, доповідає Вовкотруб Володимир Григорович, секретар міської ради. Восьме. Про внесення змін до цільової програми «Безпечна Білоцерківська міська територіальна громада» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, затвердження рішення Білоцерківської міської ради від тридцятого листопада двадцять третього року сорок вісім два нуль сорок сім вісім шляхом викликання в новій редакції, доповідає Кравець Анатолій Васильович. Дев'яте. Про затвердження положення про відділ з питань оборонно-мобілізаційного режиму секретної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Білоцерківської міської ради доповідає Савчук Юрій Степанович, заступник міського голови. Десяте. Про визначення переліку видів робіт та об'єктів для відвідування засудженими кримінальних, кримінального покарання у виді громадських робіт та порушників, на яких надано адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт Білоцерківській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік, доповідає Морський Василь Петрович. Про визначення переліку видів робіт з об'єктів, на яких порушники повинні виконувати оплачені суспільно корисні роботи на території Білоцерківської міської громади у двадцять четвертому році. Морський Василь Петрович доповідає. Дванадцяте питання про затвердження положення про звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади, доповідає Загородня Галина Івановна. І тринадцяте про звіт постійної комісії з питань дотримання прав людини, законності, оборонної роботи, запобігання корупції, з питань децентралізації, сприяння депутатській діяльності на регламенту, доповідає Денисенко Олег Михайлович. П'яте, шосте, сьоме питання у нас відсутні доповідачі. Переходимо до восьмого. А?
П'яте, шосте, сьоме.
П'яте, шосте, сьоме, так. Да. Восьме питання про внесення змін в рішення міської ради десятого грудня дві тисячі двадцятого року про утворення постійних комісій ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій. Будь ласка, Володимир Григорович.
На ваш розгляд виноситься питання про е, подання міського голови Віктора Анатолійовича, враховуючи заяву депутата Нагорної О В від шістнадцятого січня двадцять четвертого року, відповідно пункту два частини першої статті двадцять шість, статті сорок сім Закону України про місцеве
Я вам щирко.
Та ми ж не голосуємо.
самоврядування України, регламенту Білоцерківської міської ради,
Юра, ти скажеш?
Дивіться.
восьмого скликання затверджено рішення Білоцерківської міської ради від десятого грудня дві тисячі двадцятого року.
Давайте в цей брехунець ось.
А включіть, будь ласка, мікрофон. Нажми. Я думав, не включено.
Я потім вибачусь. Е, є пропозиція внес- внести зміни е, з постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, соціального захисту, науки, спорту, культури, мови, молоді, прав національних меншин, міжнародного співробітництва, інформаційної політики, комісія з гуманітарних питань, пункту один рішення міської ради від десятого грудня дві тисячі двадцятого року е, номер одинадцять нуль два вісім, а саме виключити із складу комісії Нагорну Ольгу Валерівну і внести зміни в пункт один два комісія з питань земельних відносин та земельного кадастру, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, комісія з питань земельних відносин Нагорну Ольгу Валерівну. Тобто є бажання у депутата е, перейти з одної комісії в іншу.
Ну. В нашу, в нашу комісію нема бажання, ніхто не хоче.
Ну, я скажу, що да- до даного проекту рішення є зауваження юридичного управління.
Кворум не можемо зібрати. <laughs> Всі хочуть.
Кажу, до даного проекту рішення є і зауваження юридичного управління, що формування відповідно статті сім одинадцять регламенту Білоцерківської міської ради восьмого скликання, затвердженим рішенням Білоцерківської міської ради, що формування персонального складу постійних комісій ради забезпечується шляхом пропорційного представництва, який полягає в представництві кожної постійної комісії ради не менше як одним депутатом від кожної депутатської фракції. Ну, є, в нас сьогодні є ж...
А чому у нас не так?
Ну, з депутатів скільки не вистачає. У нас фракцій менше.
Ну, це ж.
Да. Ну, от питання, що зараз питання у вас немає кворуму, і друге питання, що в нас є один депутат, який не визначився, який взагалі комісії працює.
То давайте його до нас.
Да.
Авто, автоматично.
Тому, ну, тому таке зауваження було юридичного управління.
Ні, ну діло в тому, що згідно пункту тридцять другому про постійні комісії, що якщо на протязі там е, півроку три рази не збиралися, а якщо останні два рази немає кворуму, то потрібно вносити зміни до, до комісій.
У нас якраз два рази не було.
Да. Третій раз уже сьогодні немає в нас кворуму підряд. Ми будемо готувати до вас лист звернення.
Автоматично.
Да. Ну, потрібно щось робити.
Да, дивіться.
Якусь реорганізацію, да, бо це ж не діло постійно не.
Да.
Є пропозиція дане питання обговорити. Тим паче ми будемо, готуємо пакет змін в регламент Білоцерківської міської ради. Можливо, ж це буде регламент новій редакції, тому що там багато є питань, пов'язаних з зміною законодавства, з наданням адміністративної процедури. І там у нас є три комісії, які надають адміністративну процедуру, де, ну, тобто є і сроки надання, і є, має бути мотивована за або мотивована відмова. І з обов'язковим запрошенням на комісії, якщо в разі відмови, запрошенням заявника на комісії мають повідомити відмову. Це у нас питання, комісія з питань земельних відносин, комісія з питань житлово-комунального господарства. Вони розглядають питання, ну, земельне, зрозуміло, це двадцять чотири адмінпослуги, це всі послуги. Питання з Ж К Х, це питання відрі-, від'єднання споживачів від загальної системи централізованого теплопостачання. І комісія,
Соціально.
ні, ні, комісія з питань комунальної власності, да, комунальної власності це питання оренди.
Вони власне. Ну.
Тобто в цих комісіях має бути кворум. Тому і ми маємо внести зміни в положення про комісії, що вони надають адміністративну послугу, прописати процедуру цієї адміністративної послуги. І як е- пропозиція ще моя є, е- на, по прикладу обласної ради е- внести зміни в регламент про те, що комісії можуть проводитися онлайн там в Zoom, щоб могли люди приєднатися і, ну, щоб був кворум. Це, ну, мова йде про те, що, дивіться, Є в нас депутати, які являються військовослужбовцями, які не завжди ну, можуть бути фактично присутні. Але для того, щоб вони володіли ситуацією, які питання розглядаються, є пропозиція, щоб ми могли...
Ну, треба поти... Ну, треба потім міняти регламент, там вже написано, що тут повинні бути.
Он... М? Ну, це ж, дивіться, це я пропоную, щоб пакет змін, все рівно регламент буде через вашу комісію
Да, да.
Володимир Григорович трошки наперед забігає.
проходити.
Це не стосується Нагорних.
Угу.
Ні, да, це не стосується Нагорного, ми не говоримо за представництво комісії, і питання е, в регламенті можна також ці питання потім розглянути.
Угу. Угу.
Тому якщо
А закриті питання можна онлайн розглядати?
Ні.
Я думаю, що ні.
Та ні, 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 ні.
закрити? Ні, дивіться, я пропоную, як, яким чином я, наприклад, бачу це.
Е, Згідно регламенту, закриті ці онлайновські засідання проводяться тільки при надзвичайних ситуаціях і при бюджетних е, цих два, два. Остальне не проводиться. Це треба міняти регламент.
Ну, однозначно міняти. По-перше, нам треба купити ще ліцензійний там Zoom, для того, щоб ми могли не вирубало там через сорок минут по завершенню комісії.
Так я говорю, Сергій Семенович. А? Да, і воно.
Питання закрите, я думаю, що можна виключати звук, наприклад, в закритих. Тобто буде йти комісія, але не буде в ефірі йти. Запис любої комісії Zoom можна записати так само.
Добре, то вже.
Тобто вони будуть на сайті.
Добре.
Там ще десь планшети є, які
Ні, ні, дивіться, стосовно,
Ні, то будуть.
не можуть передати.
якщо даєте, дасте слово, розкажу на рахунок планшетів.
А розкажіть.
Ми зараз тестуємо. Сьогодні у нас дві години нарада з розробниками програмного забезпечення. Значить, ми плануємо, що матеріали комісій будуть надходити кожному депутату на планшет. Тобто кожного депутата буде планшет, буде дві, ну, скажімо, два ярличка. Один робота в комісії, другий робота на сесії. Ну, тобто, ну, але до цього нам ще багато потрібно зробити роботи. Робота в комісії.
І то ж не робилось.
Тобто всі питання, якщо дивіться, сьогодні питання зайшло в основному порядку в систему СЕТ, пройшло візування і воно готове до розгляду на комісію, присвоїться реєстраційний номер, воно автоматично попадає голові і членам комісії, на які, ну, які мають розглянути. Тобто питання ви не отримуєте матеріали сьогодні під час комісії, а навіть воно попало, допустимо, там п'ятнадцятого січня, і це все, що по мірі надходження буде вам попадати, ви можете розглядати ці питання. Так? Далі, що ми хочемо зробити, головам комісії, заступникам комісії дати право візування проєктів рішень і подання в електронній формі з планшету. Тобто доступ буде до системи СЕТ, щоб можна було не вручну ці всі речі підписувати, а візувати просто в системі СЕТ.
Електронний підпис.
Да, ну, електронним підписом, щоб зняти ці всі. А друга вкладочка, це, то, це те, що стосується роботи в комісії. Ну, то фактично порядок денний буде виходити. У вас друга вкладочка, над якою ми зараз теж працюємо, це робота на сесії. Тому, коли ви прийшли в сесійну залу, буде, підключаєтесь до Wi-Fi, включаєте сеть, буде видно, яке питання розглядається, яка, е, тобто, яке розглядається питання, ну, це ж інформація, що відображається на моніторі, буде відображатися на планшеті.
Для зручності, я думаю, що така система, ну але ж е, сьогодні в нас є ще проблема, м, питання захисту, щоб не зламати м, систему е, документообігу міської ради. У нас сьогодні в дві години має бути нарада. Тобто, ну це такий, це ви ж стосовно планшетів, як ми, як ми бачимо цю ситуацію.
Добре, дякую. Дев'яте питання про внесення змін до цільової програми «Безпечна Білоцерківська міська територіальна громада двадцять четвертий двадцять п'ятий роки», затвердження рішенням Білоцерківської міської ради від тридцятого листопада двадцять третього року сорок вісім два нуль сорок сім вісім шляхом викладення її в новій редакції. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Дана програма розроблена на два роки, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, передбачає подальшу розбудову системи «Безпечна громада», встановлення відеокамер і іншого обладнання, яке забезпечує роботу цих систем відеонагляду на певних об'єктах, далі встановлення в місцях скупчення населення, далі встановлення систем відеонагляду в закладах освіти, обладнання автоматичної відеофіксації передбачає програму також порушень правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, режиму і так далі.
Там камери. Чую про неї дати.
Проте ця програма була вами вже прийнята, пропонуються невеличкі зміни, порівняльна таблиця в самому кінці, п'ятий розділ. Це перший пункт – будівництво вузлів відеоспостереження базової системи «Безпечна Білоцерківська громада». Розшифровка йде просто, пропонується на цей рік, на двадцять четвертий, облаштування системи відеонагляду та відеоаналітики, перехрестя вулиць, зразу технічна правка не Петра Скоропадського, а Павла Скоропадського, трошки помилилися, технічна е, помилка. Перехрестя вулиць Павла Скоропадського та Праведників світу, це ось біля банка Аваль, далі е, облаштування на площі Соборній системи відеонагляду та відеоаналітики та перехрестя Незалежності Чорних Запорожців князя Володимира, це біля магазина Новус. Такі об'ємні досить перехрестя, а перше досить аварійне, тому теж необхідно, щоб там була система відеонагляду. От і всі зміни. Тобто розшифровка, буде фінансування, зможемо це зробити. Ну, десь буде пізніше, пізніше зробимо. Не буде взагалі, ну, змушені будемо. Поки що так і залишимо.
Добре, дякую.
Орієнтовні суми. Там розрахунок. Ну там, да, там зараз справа в тому, що великі обмеження йдуть на системи відеонагляду, саме на відеокамери і так далі. Вони мають бути захищені, вони мають бути ліцензовані.
Ну, задай питання.
І є певні перелік виробників, які вважаються спонсорами тероризму, ми не можемо їх використовувати.
Це світофор, все, да? А? Камера.
А скажіть, будь ласка, а оце це шість мільйонів, правильно, на перехрестя?
Так, да.
Одне перехрестя нам коштує шість мільйонів.
Ну, це орієнтовні суми. Просто взяли, розподілили, там робиться проєкт і потім по ньому видно, скільки. Він проходить експертизу, там не...
Аналіз ефективності робили, от що...
Я думаю, Олег Михайлович, я думаю, що про ефективність нашої системи відеонагляду дуже хорошо скаже наша поліція. Вони звідти з ЦОРа не вилазять. При тому, що в них є віддалений доступ, вони можуть це самі, але вони постійно беруть інформацію, при тому по різних напрямках.
Ага.
Де Т П, десь якийсь там розбій, бійка.
А яка кількість їх уже цих камер?
Що-що?
Кількість яка камер?
Біля п'ятисот, чотириста дев'яносто шість, наскільки я пам'ятаю.
По місту, да?
Да.
А оце поставили зараз знизу, як е, підійматися від круга до, пе- до першої лікарні. Там такі стоять круглі, такі здорові. Що вони роблять?
Круглі здорові?
Да.
Це де саме?
Е, Як підніматись від нижнього кругу до верхнього кругу?
От площаді Кутового, як воно <laughs> називається, да, да, да.
Нічого собі.
Ну, площа Кутового, ну хто знає, старший вік, вони знають, да.
Да, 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 да.
І петля Курені, да, царство їм небесне.
Да, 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 да.
І до верху, до першої лікарні.
Там у них так.
Ефективність, ефективність надзвичайна, особливо ті, які ми ставили камери по нашому, нашій розробці, тому що там же були ще й пропозиції від обласного управління е, кримінального аналізу, воно так називалось, не знаю, як зараз називається, в минулому році чи позаминулому, де вони вибирали свої об'єкти, ну, ефективність висока.
Така кількість, да? Добре. одинадцяте дванадцяте. Василь Петрович, давайте.
Традиційне питання – це суспільно корисні і це у нас суспільно корисні і громадські роботи.
Да, да, да. За... о-
Кожного року ми приймаємо, за двадцять третій рік дві людини суспільно корисні відбули покарання і чотири людини громадські роботи. В основному це або за покарання, за адміністративні правопорушення, за кошти тільки відбувають в основному ті, хто не платять аліменти. Це відповідно до законодавства ми повинні забезпечити їх роботою.
Ну, розкажу, це розказування. Добре. тринадцяте. Про затвердження положення про звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади. Галина Івановна. Десь вийшло. Ну, про звіт постійної комісії з питання дотримання прав людини вам, у вас він і всі, всіх є в електронному режимі він. Там звітують всі голови комісії, так що читайте, дивіться.
Да, это провал такой.
Там пропустили повітряну частину. Якщо вам потрібно
Ви вже доповіли.
Ні, я хотів прочитати.
Будь ласка, Галина Іванівна.
Яким військовим?
Всім доброго дня.
Я його що?
З метою вшанування та відзнаки особистостей, які зробили вагомий внесок у розвиток Білоцерківської міської територіальної громади та в знак великої поваги і визнання їх професійної та громадянської громадської діяльності, боротьби за незалежність та суверенітет України, виникла необхідність винести на розгляд міської ради <clears throat> рішення про затвердження положення про звання почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади.
Я його сказав. Я ж до відома сказав це питання.
Прошу підтримати.
Нема питань.
Питання
Да.
Питання опрацьовувалося і наші колеги, і Місєври Юлі опрацьовувалось з радником міського голови, особисто мною. Значить, основні зміни, які вносяться, там вносяться такі більш стилістично, логічно викладені певні моменти. І основний момент, що вносимо, це щоб ми могли, скажімо так, надавати статус почесним громадянином містом люди, які померли не на день міста. Тому що, ну, дивіться, двадцять четвертого числа буде друга річниця війни.
Угу.
У нас є вже підготовлені
Список.
Списки.
документи, які пройшли всі підтвердження, для того, щоб ми могли, ну, цим людям надати статус, не чекати до...
То треба ж експертну раду ще ж.
Ну, експертну раду проведемо швиденько.
Угу. Угу.
Да, там.
А там ще було питання з приводу того, що е, якщо людина не прописана, наскільки я пам'ятаю.
А, не являється членом громади.
Ви ж тоді піднімали, да? Да, ви ж тоді піднімали це питання. Воно тут є чи нема?
Да, там вносили зміни по цьому питанню.
Ну, реєстрація в громаді.
Якщо реєстрація.
Ні, то там по закону саму, то там, е, якщо він не являється членом громади, то він не може бути. Поч- Да, да.
Ну, ми тоді обговорювали, що є люди, які вр- внесок зробили більший, ніж жителі громади, да, як про військових
Да, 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 це, це по вашій, да, про, да, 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 да.
Так.
зараз, щоб таких у виняткових випадках також включати і давати їм цей статус.
Да, да, да.
Такі прецеденти були, тому що Петер Новотні
Так.
надавали нам гуманітарну допомогу, він же ж включений в нас почесний посмертно як член.
Угу.
Да, хоч, хоч він і іноземець, прописано.
Угу.
Угу.
Громадян іноземних держав, крім Російської Федерації.
Тобто, тут, тут вже є це, так?
Ну, воно не мінялось. Ну, в зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного, закриваємо засідання нашої комісії з питань закону. Хто за? Проти? В зв'язку з тим, що, ще раз повторююсь, відсутність кворуму, то дані питання подаємо на розгляд Білоцерківської міської ради.